Політичні ідеології. Звучить, може, трохи по-академічному, так? Але насправді це не просто якісь там терміни з підручників. Це, по суті, ідеї, які щодня, от прямо зараз, формують наш світ. Від законів, за якими ми живемо, і до новин, які дивимось ввечері. Ну що ж, давайте розбиратися, що це за звір такий, ці ідеології, якими вони бувають і що ж насправді означають. От знаєте, в основі будь-якої, ну просто будь-якої політичної суперечки лежить одне єдине, але таке фундаментальне питання – а як взагалі має бути організоване суспільство? І от ідеології – це, по суті, і є різні, часом ну просто кардинально різні спроби дати відповідь на це питання.
Гаразд, почнімо з найголовнішого. Перше питання. Хто, хто має тримати владу? І, що, мабуть, ще важливіше, скільки тієї влади має бути? Це ж цілий спектр, уявляєте? Давайте пройдемося від одного його краю аж до іншого.
І от на одному самому краю цього спектру – анархізм. Ідея тут, ну, скажімо так, радикальна – повністю відмовитися від держави як такої. Тобто уявити собі суспільство, де немає ані урядів, ані будь-яких ієрархій, а замість цього всього – самоврядні громади. Люди, які просто співпрацюють між собою. І ключове слово тут – абсолютно добровільно.
Рухаємось трохи ближче до центру. І тут у нас лібертаріанство. Головний принцип тут, якщо зовсім просто, максимальна свобода для кожної людини. З цієї точки зору роль держави має бути, ну, мінімальною з можливих. Вона майже не повинна втручатися. Наприклад, податки. Їх часто розглядають як фактично крадіжку. Чому? Бо це примусове вилучення власності.
Наступна зупинка – лібералізм. Це, по суті, ідеологія, на якій побудовано багато сучасних демократій. Мета яка – захистити свободу кожної окремої людини. Але як? За допомогою чітких законів і конституції. От всі ці речі, про які ми постійно чуємо – свобода слова, свобода вибору, свобода зібрань – це ж і є ключові ліберальні цінності. І вони існують якраз для того, щоб обмежувати владу держави.
А от консерватизм – це, можна сказати, протилежний підхід. Він робить ставку не на зміни, а на традиції, на перевірені часом інститути. Ну, знаєте, такі як сім'я, церква, нація. І що тут цікаво, консерватизм буває дуже і дуже різним. Те, що вважається консервативним, скажімо, в Штатах, може, ну, кардинально відрізнятися від консерватизму в Японії чи навіть в Україні. Тепер перемістимося на абсолютно протилежний кінець спектру від анархізму. Тут фашизм. Ідея тут така, що інтереси нації або раси, вони понад усе, вище за інтереси окремої людини. А для досягнення цих вищих цілей потрібна, ну просто тотальна, нічим не обмежена влада держави. І, звісно, все це на чолі з одним лідером. Історія двадцятого століття, на жаль, дала нам дуже похмурі приклади цього в Італії та Німеччині.
Звісно, це не всі моделі влади, є інші. Наприклад, монархізм, мабуть, одна з найдавніших форм правління, де влада просто передається у спадок. Або ж теократія. Це коли закони диктують не політики, а релігійні доктрини, священні тексти. Зовсім інший підхід.
Добре, з владою трохи розібралися. Але ж влада – це ще далеко не все. Є інше, не менш важливе питання, яке просто розколює ідеології. А саме, хто володіє багатством і як його це багатство треба розподіляти. Це питання переводить нас уже в площину економіки.
І тут на сцену виходять дві великі ідеї. Перша – соціалізм. Його мета – рівність і справедливість. А досягти цього пропонується через суспільну власність на ключові ресурси. Ну, тобто на заводи, землю, банки. Ідея в тому, щоб усе це працювало на суспільство в цілому, а не на кількох обраних. А от марксизм, він іде ще далі. Він розглядає всю історію людства як одну велику боротьбу класів. І ця боротьба, за їхньою теорією, неминуче має закінчитися комунізмом. Тобто суспільством, де приватної власності немає взагалі.
І знаєте, що в марксизмі справді захоплює? Він же пропонує не просто якусь ідею, а цілу теорію, як працює історія. За цією логікою суспільство ніби проходить через чітко визначені етапи. Спочатку феодалізм, потім капіталізм, далі революція і соціалізм. І фінальна точка – безкласовий комунізм. Це, по суті, бачення історії як такого собі запрограмованого процесу, що рухається тільки вперед.
Гаразд. Ми говорили про владу, говорили про гроші. Але є ідеології, для яких головне не це. Вони будуються навколо якоїсь однієї центральної цінності, яка стає для них, ну, просто найголовнішою.
Ось, наприклад, націоналізм. В його центрі – нація. Тобто спільність людей, об'єднаних мовою, культурою чи походженням. І головна ідея тут така – кожна нація має повне право на власну державу. Історія, звичайно, показує, що ця ідея може бути як потужним рушієм для визвольних рухів, так і, на превеликий жаль, причиною страшних руйнівних конфліктів.
А от прямою протилежністю цьому може бути пацифізм. І це важливо, це не просто бажання, щоб був мир у всьому світі, ні. Це глибоке, фундаментальне переконання, що будь-яке, абсолютно будь-яке насильство є морально неприйнятним. Для послідовного пацифіста, наприклад, не існує такого поняття, як справедлива війна. Будь-який конфлікт, на їхню думку, можна і треба вирішувати тільки мирно, тільки дипломатією. А є ідеології, які з'явилися, ну, відносно нещодавно, наприклад, так звана зелена політика. І, як видно з її принципів, це ж не тільки про те, щоб садити дерева і сортувати сміття, хоча це теж важливо. Це ціла система поглядів, і в ній екологія нерозривно пов'язана з соціальною справедливістю, з ненасильством, з демократією. Ключова ідея тут така – неможливо врятувати планету, якщо ігнорувати проблеми людей і суспільства.
Але знаєте, в реальному житті, на практиці, чисті ідеології – це велика рідкість. Набагато частіше вони якось змішуються, переплітаються і в результаті створюють абсолютно унікальні рухи. Давайте подивимось на кілька таких прикладів.
От візьмемо, наприклад, гандизм. Це ж просто унікальний синтез. Дивіться, з одного боку маємо потужний елемент пацифізму. Це той самий знаменитий принцип ненасильства або ахімси. З іншого боку, що ми бачимо? Боротьба з кастовою нерівністю. Це ж прямий заклик до соціальної справедливості. А сама ідея незалежності Індії – ну це, звісно, класичний націоналізм. Все в одному.
Або інший приклад – маоїзм. За основу тут взято марксизм, так, але його повністю адаптували під реалії аграрного Китаю, а не промислової Європи, для якої Маркс і писав, і звідси з'явилися абсолютно нові ідеї. Наприклад, народна війна, яка спиралася на селян, а не на заводських робітників. Або сумнозвісна культурна революція – це була спроба, ну, радикально так перебудувати все суспільство. Це яскравий приклад того, як ідеології можуть, ну, скажімо, мутувати і пристосовуватись.
Так до чого ми ведемо? Який з цього всього висновок? Мабуть, найважливіше – це розуміти, що всі ці ідеології – це не якісь жорсткі коробки, в які можна акуратно розкласти кожну країну чи кожного політика. Ні. Це скоріше такий собі набір лінз. Різних лінз, і, дивлячись крізь них, ми можемо просто краще зрозуміти, чому наш світ влаштований саме так, а не інакше. І що насправді рухає різними політичними силами.
Що ж, ми розібрали основні ідеї, що формували минуле і формують сьогодення. Але погодьтеся, найцікавіше питання все ще залишається відкритим. Яка велика ідея, або, може, якесь нове несподіване поєднання ідей, визначить наше з вами майбутнє? Подумати є над чим.